Всім привіт! Минулого сезону якось я не встигла зняти відео про свою Шик Parfait, коли вона була на піку цвітіння. Різка була спека і якось квіти так швидко-швидко пожухли. Тому сьогодні вирішила, хоч і не пік для цього сорту, лише перше цвітіння в цьому сезоні, але хочу вам її показати. Як я вже в багатьох своїх відео казала, знаєте, це якийсь мій сорт, от просто мій. Ну, не знаю, чим саме вона мене бере, але дуже, ну дуже вона мені подобається. Якісь у неї такі квіти, вони наче сяють зсередини. Так ось загальним планом. Горщик у мене 5,5 літрів. Однозначно кущик стандарт, вона не маленька. Але, як ви, мабуть, знаєте, хто зі мною давно, що я такі люблю. Квіточки покажу. Має он крупні суцвіття. Ну, це теж кажу лише початок цвітіння, і теж отак ось на таку погоду випало. Тому ще не повний, скажімо так, її потенціал, але просто хочу зняти, щоб відео було. Такі ось суцвіття, це ще не повний розпуск. Дуже вона квітлива, дуже стійка. Це гібридна пеларгонія, але більше, так, знаєте, характером як зональна. Такі ось квіти. Вони наче рожеві, знаєте, але всередині є якийсь такий, ну от вона якось світиться, я не знаю чим. Особливо, до речі, коли вона в мене заквітла перший раз під лампами і було менше оцього такого рожевого, тому що зараз вона в мене на прямому сонці, то там взагалі настільки це ось світилася серединка, коли я вмикала лампи, вона прям аж сяяла зсередини. І тоді, саме тоді, з першої квіточки, вона дуже-дуже сильно мене покорила. Українська селекція, як я вже казала, селекціонер Ірина Шевчук. Кущик я свій, звісно, формувала. Ну, як формувала, я вкоріняю живці і, звісно, я <laughs> обрізаю. Це ось гілочка, бачите, так ось трошечки вже звисає, важке суцвіття. Живці я вкоріняю, тому, звісно, я кущики свої обрізаю. І, в принципі, для цього сорту потрібно трошечки допомагати, я думаю, в формуванні, тому що вона так, наче й кущиться, але якщо ви її прищіпнете або знімете з неї живець, то, мені здається, буде вона розвиватися краще. Така ось моя любочка, красунечка, Шик Парфе.
Якщо вдасться мені впіймати прям на піку цвітіння, якщо погода не завадить, то обов'язково її ще вам покажу. Тому що сорт просто дуже-дуже-дуже гарний. Дивіться, вона дійсно наче світиться. Красуня.